Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на серпень 2023 року. Взагалі, серпень місяць характеризується тим, що в серпні 6 планет будуть йти в ретроградному русі, а також в серпні нас чекає 2 повних місяця. Серпень розпочнеться з повного місяця і завершиться повним місяцем. Отже, давайте детальніше. 1 серпня нас чекає повний місяць в знаці Водолій, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, повний місяць – це завжди про завершення якогось періоду, а восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі фінанси. І це означає, якщо вам хтось допомагав, це може бути, якщо вам допомагав ваш партнер, або якщо ви отримували фінансову допомогу від держави, або якщо ви отримували інші доходи, у вас були, то ці доходи можуть закінчитись зараз вже 1 серпня. Така, можливо, не дуже радісна новина для вас, але це може ще працювати по-іншому. Наприклад, якщо ви брали кредит, то ви можете закрити свій кредит, закрити свої боргові обов'язки зараз, 1 серпня. Тобто це може працювати так, як не дуже позитивно для вас, якщо вам хтось допомагав і перестане допомагати, але якщо у вас були боргові зобов'язання перед банком, перед, наприклад, іншою людиною, то ви зможете їх закрити і погасити, і це вже приємна новина. А наступне, що хочу сказати, це про новий місяць, адже вже 16 серпня відбудеться новий місяць, і він відбудеться в знаці Лев, а це для вас другий сектор гороскопу. Другий сектор – це сектор, який відповідає за наші доходи, за гроші, які ми особисто заробляємо, за нашу самооцінку, наскільки ми себе цінуємо. Ось, і це означає, що так як новий місяць буде у вас в другому секторі, от розпочнеться місяць з того, що вам можуть урізати додаткові фінанси, а тут вже 16 серпня у вас з'являються нові можливості. От. Перепрошую, вдягну окуляри і так на всіх відео. Я або вдягаю, або знімаю окуляри.
Сонце або виходить, або заходить. Ось, і у вас зміняться ваші доходи. Це вплине на, власне, на ті гроші, які ви заробляєте особисто. І наступне хочу сказати про сонце, адже 23 серпня сонце змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас третій сектор гороскопу. А там, де знаходиться сонце, це означає, що там буде ну, якби нам дуже щастити. А третій сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за спілкування, за документи договора куплі-продажу, за поїздки на недалекій відстані, за транспорт. І це означає, що у вас буде багато спілкування, багато поїздок. І що хочу сказати, що у вас в третьому секторі ще і знаходиться Меркурій. Меркурій, значить, буде ретроградним з 23 серпня по 15 вересня. І буде він у вас ретроградним в третьому секторі відповідно. А що таке ретроградний Меркурій? Ретроградний Меркурій – це як погляд в минуле. Це коли потрібно доробити всі справи, які у вас були в минулому. Або підготуватись до чогось, ну, наприклад, це може бути так, або що стосується транспорту, тому що він у вас в третьому секторі. Наприклад, якщо вам треба було поїхати там на ТО, перевірити машину, щось змінити і так далі, бо ви планували, наприклад, її продавати. І продавати автомобіль по ретро-Меркурію нормально, купувати ні. От, або, наприклад, у вас є плани на покупку нового автомобіля або іншого виду транспорту, і вибирати по ретро-Меркурію так само нормально. Ну, купувати ні. От, і все, що стосується, це можуть бути, наприклад, якісь друзі з минулого вам будуть телефонувати, ви будете бачитись з людьми, ну, які вже були в вашому житті, от, спілкуватись і так далі. Може, це будуть якісь однокласники, одногрупники з університету або люди, яких ви добре знаєте. І по ретро-Меркурію буде багато спілкування. Ще хочу сказати такі загальні рекомендації про ретро-Меркурій, в принципі, які вже всі знають, але я хочу повторитись, що не бажано купувати в цей період техніку, в період цих 3 тижнів, купувати транспорт, підписувати будь-які документи. Це можуть бути документи на нову роботу. І, звичайно, купувати нерухомість. Тобто вибирати все це ви можете, а купувати вже десь з 20-х чисел вересня.
Наступне хочу сказати за Марс, адже 27 серпня Марс змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі Марс – це планета, яка активна дуже, це планета спорту. І той сектор, де знаходиться Марс, це означає, що у вас в цьому секторі буде багато активності. А так, як четвертий сектор, це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання, за батьківський дім, за маму. Це означає, наприклад, можливо, ви будете багато бачитись з мамою, наприклад, раніше ви жили в іншому місті, в іншій країні і, ну, не проводили з мамою часу багато. А зараз ви ну, там, повернулися, або у вас відпустка, або ще якісь причини, і ви часто бачитесь з мамою, або навіть приїхали до неї в гості, або, може, якщо ви разом живете, то ви разом живете. Тобто буде багато спілкування з мамою. Ще, що стосується нерухомості, якщо у вас були плани на покупку, як я говорила попередньо, Меркурій ретроградний, але ви вибирати можете, ви можете ходити на покази, ви можете шукати квартири в інтернеті, можете аналізувати, що вам більше підходить, що вам менше підходить. Але це теж така тема, що пов'язана з нерухомістю. Я розумію, що у багатьох людей є там багато сумнівів, тому що кожна людина хоче купити якийсь там ідеальний варіант. Але ви розумієте, коли ви будете шукати цей ідеальний варіант, може пройти, по-перше, багато часу, а по-друге, ви витратите на це дуже багато своєї сил і енергії. І моя така порада, так як я багато працювала в нерухомості, ви просто купуйте то, що є зараз. От дивіться, наприклад, у вас є такий якийсь бюджет, наприклад, 50 тисяч доларів. І дивіться, що актуально зараз. І купуйте один з кращих варіантів для вас. Тому що я знаю людей, які по 10 років не можуть купити квартиру, тому що вони сумніваються, вони думають, вони так далі. Це теж такий психологічний момент, коли людина просто боїться якби розстатися, розлучитися зі своїми грошима. Розумієте, от в мене є гроші, в мене є така сума, і вони в мене є. А потім я їх віддам, і в мене буде тільки квартира. Але нерухомість – це одна з найкращих інвестицій в світі. Навіть якщо ви щось купите, і ви потім, ну, вам це не сподобається, ви можете це продати, перепродати. Тобто проблем немає. Ну, якщо сильно боїтесь, застрахуйте свою квартиру.
чи там будь-який інший вид нерухомості. Це просто моя порада для вас. Ось, і так, значить, за Меркурій я сказала, за Марс, за Марс я говорю, потім, значить, за Уран. Уран, починаючи з 29 серпня, починає свій ретрорух, і ретроградний він буде у вас в 11 секторі. Взагалі Уран в 11 секторі у вас ще буде довго, до 26-го року. А 11 сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, за друзів, за колектив. І це означає, що вам можуть телефонувати друзі, з якими ви там спілкувалися раніше в дитинстві, в школі, в університеті. Це можуть бути колеги з вашої минулої роботи, можуть вам там зателефонувати, сказати: ой, давай побачимося, як там твої справи. І це, що може стосуватися інтернету, в принципі, Уран – це планета, яка відповідає за вищі технології, за техніку. І якщо для вас це актуально, наприклад, ви колись працювали в сфері, пов'язаній з цим, з всім новітнім, то вам можуть це запропонувати зараз. І, ну, це актуально, це можна цим займатися. То, якщо вам пропонують те, чим ви займались раніше, то це нормально робити це зараз. Ось, наступне, хочу сказати про повний місяць, адже в серпні в нас два повних місяці, і місяць завершується 31 серпня ще одним повним місяцем, який відбудеться в знаці Риби, і він відбудеться у вас в 9 секторі гороскопу. Як ви знаєте, повний місяць – це про завершення якогось періоду, етапу. А 9 сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за іноземні компанії, за навчання, за взагалі імміграцію. І може бути, якщо ви жили за кордоном, у вас може бути, ну, бажання повернутися назад в ваш дім, або, наприклад, це може стосуватися відпустки. Якщо ви поїхали в відпустку, то в районі там 31 серпня відпустка може завершитись. Що стосується навчання, теж ви могли пройти якісь курси навчання, і це вже завершується. От, і це, що стосується повні. І ще хочу згадати про Венеру, адже Венера весь серпень буде ретроградною, і в ретроградність свою вона проходить в знаці Лев, а це для вас другий сектор гороскопу. І це все, що стосується грошей і тих доходів, які ви заробляєте.
Тобто, якщо у вас буде пропозиція, яка буде стосуватися нової роботи, або у вас будуть плани відкривати якийсь новий бізнес, нову справу, то серпень абсолютно не підходящий для цього місяць, тому що 6 ретроградних планет. Але доходи будуть, доходи у вас будуть, тому що все-таки Венера працює. Ось, і хочу загально сказати, який серпень місяць на вас чекає. Це серпень, це місяць, де актуальна тема друзів, спілкування, інтернету. Це також тема стосунків, а особливо це можуть бути стосунки з минулого, тому що Плутон повернувся в Козиріг, а це для вас сьомий сектор, а Плутон ретроградний, тому це може бути привіт з минулого. От, і ще це актуальна тема за кордоном. А взагалі серпень – це не місяць, коли можна, ну, робити, знаєте, щось таке глобальне, як переїзд, як якщо ви плануєте щось іммігрувати, якщо ви плануєте якусь там покупку здійснити. Це місяць не для того. От, тому що це місяць, який дивиться в минуле, це місяць, який говорить, треба доробити справи в минулому. І тема за кордону актуальна, але це більше може бути про повернення за кордону, або коли ви їздите в місця, де вже ви бували, просто відпочинок. І ще дуже актуальна тема, звичайно, ваших доходів, тому що там і Венера,